Правобережний пляж Запоріжжя. В акваторії Дніпра неподалік берегової смуги працює чергова команда рятувально-водолазної служби міста. Вручну збирають зелені водорості і виносять їх на берег.
Дуже важко.
От скільки ви зараз кілограм принесли?
Ну, где-то примерно тридцать, где-то до тридцати, двадцати пяти тридцати килограмм за раз приносишь, а то и больше.
Спеціальну техніку для збирання водоростей рятувальники не залучають, адже під час військового стану масштабні роботи на водоймах заборонені.
Щодня <clears throat> виходять в акваторію пляжів, центрального, правобережного пляжів. І щодня вручну збирають ці водорослі, виносять їх на берег для того, щоб це не завдавало ніякої шкоди відпочиваючим і не заболочувався берег. В день ми піднімаємо на берегову лінію вісімсот до тисячі кілограмів водоростей.
Обов'язки рятувально-водолазної служби – підготувати територію до сезону відпочинку. У разі необхідності зібрати водорості. Але щоб робити це на постійній основі щодня, таке відбувається вперше. Такі водорості для Дніпра не характерні, кажуть рятувальники. З'явились у травні з настанням теплої погоди і ніби сіткою оплутали воду. Ніби рукотворна сітка, насправді цілком природне явище, не притаманне для наших територій. А притаманні ось такі дніпрові водорості. Їх просто поглинула ця зелена сітка. Водорості заважає?
А, ну, якщо багато, так.
Может даже отдыхающий запутаться, ребенок может даже втопиться, может даже. Вот из-за за такого, да. Ну и понятно, что це екологічна катастрофа.
Позеленішав Дніпро, вочевидь, через порушення у ньому водно-екологічного балансу, кажуть рятувальники. Одна з причин – стан річки після підриву Каховської ГЕС та нештатний режим роботи Дніпрогесу під час війни.
Якщо ці водорості не прибирати, то берегова лінія буде заболочуватись. Це тут буде суцільна багнюка.
Зібрані водолазами водорості тимчасово залишатимуться на пляжі. Після висихання їх приберуть і вивезуть на утилізацію комунальні служби. Такі роботи триватимуть протягом усього літнього сезону, доки вода залишається теплою. Адже саме за високих температур водорості активно розростаються. За потреби прибирання продовжать навіть до кінця вересня.
Добре вони працюють, ну, как бы, добре. Да, молодці.
Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.